Які запити у сучасних роботодавців?
Ой, сучасний роботодавець запит один: дайте нам студента, все. Якого уж от студента, от, е, дуже великий дефіцит робочої сили в усіх сегментах, і банківська система, і приватний сектор, аудиторські компанії, держа, е, державні служби, в податковій службі, в митній службі дуже велика, великий дефіцит людей.
Студента чи спеціаліста?
І е, хочуть просто, щоб був е, студент, який має хоча б якісь основи знань. А ми зараз йдемо яким шляхом? Ми робимо опитування студентів четвертого курсу, куди вони хочуть іти працювати.
Барістой.
І під, <laughs> в тому числі, але вони не можуть туди на практику піти, тому що практика повинна бути по фаху. То вони вибирають напрямок, де вони хочуть працювати, ми їх туди відправляємо на практику. Наприклад, от, там зараз пішло десь двадцять п'ять студентів Мінфін на практику. Мінфін дивиться рівень підготовки цих студентів. Якщо він влаштовує, то ми їх будемо працевлаштовувати по закінченню бакалаврату в Міністерство фінансів. Вони будуть отримувати індивідуальний графік, і вони будуть і працювати в Мінфіні, і навчатися у нас на магістратурі, якщо вони поступлять в магістратуру. Та ж сама історія податкова, Державна аудиторська служба, митна служба. І ми їм пропонуємо такі, такі механізми. І це доволі дуже цікаво. Державні структури подивляться, на що здатні, як кажуть сучасні студенти, і будуть їх працевлаштовувати. Але все ж таки більшість студентів все-таки йде в приватний сектор.